Що говорив про пекло сам Ісус? Подивимося на історію про багатія і Лазаря. Хтось каже, що це просто притча, але це не так. Покажіть, де Ісус сказав, що це притча. Він ніде цього не говорив. Зате сказав, що хтось щось додасть до Слова Божого, на того Бог накладе виразки. Далі, у цій історії він називає реальне ім'я людини – Лазар, що не характерно для притч, де все було максимально узагальнено. Ісус показує, що чекає грішників після смерті. І написано: «Помер і багатій, і поховали його, і в пеклі, будучи в муках». Далі багатій звертається до Авраама: «Помилуйся наді мною, і пішли Лазаря, щоб обмочив кінець пальця свого у воді, і прохолодив язик мій, бо я мучуюся в полум'ї цьому». Скажіть, де ви бачили муки людей в могилі? Це питання, на яке не можуть відповісти лжевчителі, які спотворюють писання, кажучи, що пекла немає.